Прикарпатські школярі виготовляють обігрівачі для українських солдат. На уроках трудового навчання в Івано-Франківській школі номер сім виготовили вже з десяток міні-буржуйок. Усі планують передати на схід.
Збройний конфлікт на сході України підкоректував навчальні плани. Тепер на уроках трудового навчання діти виготовляють буржуйки. Схеми можна знайти в інтернеті, проте наші умільці їх доопрацювали. Замість свічки, яка дає світло і мало гріє, всередину помістили створений власноруч нагрівальний елемент.
Брали простенький картон. От я можу продемонструвати. Це звичайний картон гофрований від коробок упаковочних. Значить, ми його нарізаємо смужки, згортаємо в клубочок, закладаємо в коробочку і закладаємо, звичайно, гніт для того, щоб був запальний елемент створити. І заливаємо, ми купили такі відерко парафіну.
Вода від нього нагрівається швидко.
От бачите, вода вже кипить.
Не дивіться, що ці пічки такі маленькі, вони цілком функціональні, до того ж практично бездимні. Відтак придадуться солдатам у розвідці. Буржуйки укомплектують по дві запаски і запальний елемент заховають у металеву коробку. Діти самі креслять схеми, вирізають і наповнюють.
Раніше, коли ми лише починали це робити, було трошки складно, не розумів, де вирізати, як позначити. Але вчитель все допомагав, розказував нам. І ми справлялися.
Педагоги вже домовилися з волонтерами і ті обіцяли відвести в АТО пробну партію буржуйок. Якщо військові схвалять, обігрівачів виготовлятимуть більше.